Екскурсовод Ставищенського районного краєзнавчого музею Оксана Нагаївська провела захід до 30-ї річниці Чорнобильської трагедії. Ведуча організувала зустріч підростаючому поколінню, а саме учням восьмих класів Ставищенського навчально-виховного комплексу номер 2 з безпосередніми очевидцями тих подій. Оксана Володимирівна розповіла присутнім про Чорнобильську трагедію, а ще про те, як вона вплинула на життя місцевих мешканців та ліквідаторів наслідків аварії. Зазначивши, що будівництво Чорнобильської атомної електростанції розпочалось в 1971 році, а в 1983 вже працювало 4 енергоблоки із запланованих 6.
Ту мирну весняну ніч на берегах Прип'яті люди ніколи не забудуть. Вона була такою тихою, такою теплою і такою ласкавою. Саме в цю ніч з 25 на 26 квітня 1986 року відлік часу став далеко не мирним, а бойовим і аварійним. О першій годині 23 хвилини 40 секунд, коли Прип'ять, містечко атомників, спало безтурботним сном, раптово пролунав вибух, і над четвертим реактором атомної електростанції гігантське полум'я розірвало нічну темряву.
Подія, що сталася в ніч з 25 на 26 квітня 1986 року, принесла горе в кожну оселю місцевого мешканця. Жителів вивозили з радіоактивно забрудненої території. Найбільшим горем це було для людей старшого покоління, які все своє життя прожили на батьківщині, а на той період вимушені були покинути рідні серцю куточки. Цього дня присутні вшанували своїх героїв, які у різний час рятували рідну землю – пожежників, медиків, автотранспортників, працівників районного споживчого товариства, районного комбінату побутового обслуговування населення. Серед наших земляків до найвищих нагород представлені пожежник Георгій Володимирович Нагаївський, який нагороджений орденом Червоної зірки та флорентійською відзнакою орденом Святого Мартіна, та пілот вищого класу Микола Миколайович Мельник, який удостоєний звання Героя Радянського Союзу. Спогадами цього дня ділились запрошені гості Микола Іванович Кизима, Анатолій Андрійович Дяченко та Ігор Петрович Корнута.
На той час я тільки став працювати головним лікарем. Одержавши командировку, значить, працював я в Бородянській центральній районній лікарні. Це був штаб для надання допомоги, медичної допомоги всім, кого Евакуювали, а також у нас надавалась допомога медична людям, які службовці, які працювали там на Чорнобильській станції. Ну, що вам, дітки, сказати? Звісно, то, да, я працював із 14 травня по 20 травня у 86-му році. Значить, мої функції були як представника обласного відділу охорони здоров'я. Значить, в мене було в підлеглості 114 лікарських бригад із усієї України. Значить, ну, в кожній машині, екіпажі були лікарі, терапевти, акушери, гінекологи, значить, середні медпрацівники. Коротше говоря, 114 бригад, це було чимало. Роботи було дуже багато. Приходилось, значить, зустрічати людей, дітей і надавати їм медичну допомогу. То було серйозне мероприємство.
Ми вже знали, що відбулася пожежа. Це якраз попало субота, 26 число. Ну, ніхто, <clears throat> в ті часи радянські, мало хто інформацію таку об'ємну давав, казали: пожежа, що там пожежа, ну пожежа, може хатка загоріти, може ще щось загоріти. А потім <clears throat> вже після обіду поступили більш тривожні сигнали, і було сказано мені, начальнику міліції, щоб прибути в райком партії і ждати якесь особливе розпорядження. Ніхто нічого не говорив. Ну, ждали, ждали, потім нас підпустили, сказали, що дежурте, вас можуть вийти. Ну, що це воно було? Це вже <clears throat> було прийнято, значить, на державному рівні рішення провести масове відселення міста Прип'яті. От, це ж Чорнобильська АЕС була і місто, яке для цих працівників було побудовано місто Прип'ять. Місто, притом, до 50 тисяч населення було. І от за один день, неділю, відбулося відселення всього міста. Тобто було задіяно, ну, я потім зрозумів, що це потрібно було автобуси, у нас були автобуси, але ми далеко розміщені, то ближайші автопідприємства були підключені Київ, з міста Києва і так далі. І відбулося оце дійсно, що тривожне, то, що Микола Іванович розказував, це тоді, коли було сказано, ніхто нічого не говорив, сказано було: забирайте те-то, те-то, і в автобус, і <clears throat> всіх відселили. Буквально, я кажу, за один день.
Сплошна колона йшла, бетономішалки, ці КАМАЗи з сипучими грузами, все треба було засипати цей бушуючий реактор.
Бо коли ми приїхали туди, ну нічого такого страшного вроді нема, воно нічого не ощущається, це не то, що видимий ворог, треба його там уничтожити, а просто дихаєш повітрям, ну, трошки губи такого вроді сушить, ну і це все. Працювали, значить, ну, я був водієм перший раз. Із 6 ранку до 6 вечора, коли до 11. Потім, значить, що? Баня в 10 часов вечора, заміна одежі, ночовка. Декілька разів я їздив вже тоді в вересні місяці, можна було дивитися, така картина. Груші висять і гарбузи на дереві. Ну, як людей не було. Двори зарощі бур'янами, кущами, ну, як нема живої людини. Що там ще можна розказати? Працювали, відділ робочого забезпечення, я возив людей. Значить. Це, значить, треба було, ну, зразу ж все не можна забезпечити за один день. Там треба було і ліжка, і палатки, умивальники, бані, столові, <clears throat> не хватало посуду. Це все возили із Києва, із прилеглих територій Іванкова і так далі. Потім, возивши я туди на зміну, слісаря ремонтували автобуси. Потім що, автобус, ну він, ну, не може ж він місяцями працювати в забрудненій зоні і сам набирається радіації. Доходить до такої степені, що у ньому вже не можна людей перевозити. Ми їх, значить, тягачі брали, тягували їх на могильники, так називалося. Село було Луб'янка, там така територія відведена. Притягли туди автобуси ці, покидали. Поки за другим поїхали, цей вже вгрузає в болото, так хоронили їх там.
Хвилиною скорботи вшанували учасники зустрічі всіх, хто пішов на боротьбу з атомом, тих, кого нині немає серед нас.
Накладається на скло. Тоже.